18 жовтня погода в Україні буде все ще прохолодною. Середні показники по Україні досягатимуть +10, +14 градусів. Найтепліше буде на Одещині, а найхолодніше – на Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині. На Полтавщині мінливо хмарно, без опадів, температура повітря підніметься до +13, після опівночі опуститься до 0 градусів. У Кременчуці увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів повітря прогріється до +13 світлої пори доби, вночі ймовірні 3 градуси тепла. У Горішніх Плавнях погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів нічна температура повітря +2, денна +13. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 18 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1967 року – плюс 22. Мінімальною температура була 1976-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.